Це взагалі luxury style, я не знаю, це Hyundai Grandeur. 2013 рік випуску, офіціал, три власники на сьогоднішній день. І машина оснащена такою комплектацією, від якої ви будете здивовані. Принаймні, я був дуже здивований, коли побачив те, що цей автомобіль вміє. А вміє дуже багато. По-перше, хочеться зауважити, що це широкий автомобіль з довгою базою і максимально комфортно вам буде переміщатися містом, їхати по трасі і загрузити всі свої особисті речі і всю свою сім'ю, а також їхати кататися. Вам буде дуже комфортно і класно. Має панораму, має люк і має красиві фари. Омивачі фар, парктроніки у нас передні, задні, в леди у нас туманочки передні, автомобіль на легкосплавних дисках. Поставлена гарна літня гума на цей автомобіль. Стосовно ходової частини, нещодавно були замінені дві передні стойки амортизаторів, тоді ж були замінені мастила та фільтра. Автомобіль має безключовий доступ. Бачите, оці вразливі місця, там, де постійно пальцями і ногтями там царапаєш, то поставили на сюди бронеплівочка така для того, щоб не царапати такі місця. До речі, це у нас 18 легкосплавні диски, тобто і гума низькопрофільна, але навіть на такій низькопрофільній гумі ми відчуваємо себе дуже і дуже комфортно. Стосовно цих моторів, бувають GDI мотори, бувають MPI. В даному випадку у нас надійний, простий MPI мотор і встановлене газобалонне обладнання четвертого покоління. До речі, встановлено було не так давно, 30 тисяч приблизно проїхала на газу дана автівочка. Шестициліндровий мотор. Відкриваємо багажничок і дивимося. Ага, власник віддає ще два скати зимової гарної гуми. Балон у нас отакий встановлений. Є маленький нюанс, він не вписаний в техпаспорт, але стосовно документації ми все можемо допомогти зробити і все легалізувати. Тепер йдемо до цікавих моментів цієї автівочки. Це взагалі красота. Єва килимочки, шкіряний салон з перфорацією. Сідушечки у нас мають підігрів, вентиляцію, а також масаж сидінь. Уявляєте, ви їдете в дорозі і вам просто не захочеться виходити наружу. Ми маємо пам'ять сидінь, ми маємо преміальну акустику Infinity, тож стосовно музики, якості музики ви будете також приємно здивовані. Регулювання сідушок у нас місцеположення на дверній карті, так як в Мерседесах. Тобто рівень відчуваєте, да? Це Hyundai, але під рівень Мерседеса. Всі чотири склопідйомники, складання, регулювання дзеркал. Також у нас пневмопідкачка є додатково. І це у нас два режими стосовно нашого масажу сидінь. Приходьте до нас на майданчик і спробуйте вживу. Це дійсно працює, це дійсно класно все реалізовано. Маємо датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо. Тут у нас і шкіра йде, і такий пластик глянцевий йде, ну, красиво виглядає. Є підігрів керма. В автомобілі 190 тисяч кілометрів заявленого пробіга, але відомо, що пробіг був підкоректований. Автомобіль на автоматі. Це у нас шестиступеневий гідротрансформатор, двозонний клімат-контроль, Автомобіль запускається з кнопочки, панорама, люк окремо відкривається і шторочка. Якщо сонце світить дуже яскраво, то ми можемо зачинити. Салон у нас в класному досить стані, вентиляція обдуває, тобто все працює класно. Є ще така спеціальна функція — електрошторка на задньому вікні. Дивимось, вона і відкривається, і закривається. Все так само, як і на преміальних автомобілях. В цьому автомобілі хочеться їздити як за кермом, так і ззаду, тому що місця ззаду просто неймовірно багато. Шторочки на задніх вікнах присутні, тобто ззаду шторка, зверху шторка, зліва, справа шторка і все, сонечко вас не займає. Є підігріви на два положення задніх сидінь, тому і взимку можна буде комфортно відпочивати і гріти свої сіднички. Підлокітник з підстаканниками є. Автомобілі, знову ж таки, нагадую, що тут преміальна акустика Infinity, все класно працює, зарядка на 12 вольт, дефлектори ціленькі, тут у нас дмухає також прохладним вітерцем, тому все дуже класно. Стосовно м'якості сідушок, ну, сидиться доволі м'яко і їхати вдалечінь буде теж, ну, дуже комфортно. Тож, друзі, цей преміальний автомобіль у нас залишається на майданчику для літа, в сезон саме воно. І як бачили, що підігріви усіх сидінь допоможуть вам зігрітися навіть в холодну пору року. Приїжджайте до нас на майданчик, коштує 13 200 з торгом, і завжди зможете забрати цей автомобіль в свою сім'ю, і всі будуть щасливі.